Перед людьми і совістю права. Тут знімаєте мене чи що я?
Добрий день. Скажіть, чи, чи йтимете ви на вибори сьогодні чи ні?
Добрий день вам. Сьогодні? Ітиму, а як же? Ну як же ж так, треба голосувати.
А вибір е, є цього разу?
Вибір є.
Є.
Ну це секрет.
Ну, я не питаю.
Не, не скажу нікому.
А скажіть, а як ви обирали, за кого голосувати?
Як за кого? За того, хто буде щось робити, дороги буде робити, там, життя наше покращить, за то і будемо голосувати. Я думаю, що так.
А ви вивчали перед тим, як йти на виборчу дільницю, їхні програму там, чи біографії?
Читав газетку, да, читав газетку. Ну так. Вони ж пишуть одне й те ж. <laughs> І кожен рік таке саме пишуть. Все буде там туди, а воно то не виконується.
Йтимете на вибори сьогодні?
Ми вже вибрали.
Чи був для вас це е, складний вибір, чи це був ваш кандидат?
Ми однозначно вибрали все. Дякуємо.
Ясно. А як ви обирали, за кого голосувати? Вивчали там?
Вивчали, дивилися дебати по телебаченню, різну літературу дивилися, телебачення.
Серйозно готували?
А як же? Це наш вибір.
Так, мабуть.
На вибори? Ну, напевне, так, але якщо вспіємо.
Угу. А чи у вас було легко обирати вам цього разу на другому турі? Було з кого обирати чи ні?
Ну, в принципі, так, але ну, не той кандидат, за якого я б голосував би, ну, не ті переконання, ну, з двох зол вибирають менше, як кажуть.
Ні, я не буду йти.
Чому?
А, тому що в мене багато справ.
Ага. Тобто є важливіші справи, ніж доля міста на п'ять років.
Так, зараз є таке.
Так.
Так? А чи для вас є вибір серед цих двох людей?
Так.
Є.
Да.
А як ви визначались, за кого голосувати?
А можна не знімати?
Щось читали?
Бо я не. Да. Ні, я знаю просто. Я читаю, да, я читаю газети, дивлюсь телебачення. Тобто цікавлюсь життям города.
А,
Ще не дійшли, але дійдемо обов'язково.
а будете йти.
Да, звичайно.
А скажіть, чи був для вас вибір е, в другому турі?
Е, ну, я наскільки знаю, там хто у нас? Всього два кандидати, да, якщо не помиляюсь, Бондаренко і минулий мер. Ну, і з двох зол будемо менше обирати, так що <laughs> десь так.
Ясно. А яким чином ви обираєте? Тобто ви вивчаєте щось чи просто так по старій пам'яті?
Е, ну, десь і по старій пам'яті трошки. Дивлюся на дороги, дороги не помінялися, значить, щось, можливо, не так.
Вже були?
Ви, а чи було вам з кого обирати цього разу, ну, в другому турі?
Не було. Да.
А яким чином ви визначалися, за кого віддати свій голос? Вивчали, там, слідкували?
Ну, інформація з, з інтернету в основному, з новин, з таких джерел.
А дебати дивилися?
Ні. Та телевізор не дивимося.
Увечері.
Само собою, вечором.
Увечері. Чи є, чи був для вас це, було з кого обирати вам в другому турі?
Ну, хай воно синок скаже, він більш продвинутий у нас.
Та ну, як вам сказати, що ви маєте на увазі було з кого обирати?
Е, ну, чи це ті кандидати, за які ви хотіли проголосувати?
Ну, я думаю, недостойних кандидатів у нас немає, всі достойні.
Яким чином ви обираєте, за кого віддати свій голос?
Кожен вибирає по-різному.
Ну, ви особисто.
Ну, різні погляди, погляд на е, життя країни, погляд на життя міста, що зробив для міста, що планує зробити для міста. Можливо, якщо він вже був при владі, то е, які його результати діяльності. Це все потрібно відслідковувати, потрібно потім співставляти і, ну, і робити вибір свій.
Чи йтимете на вибори сьогодні?
А, нет.
Чому?
Не знаю, не вижу смысла особо. М, Не за кого голосовать, нет кандидатов, подходящих мне.
На вашу думку, той, хто прийде, що йому най- найперше потрібно зробити, змінити в місті?
Що змінити в місті? Ну, у нас актуальна проблема – це дороги зараз і транспорт.
А з транспортом що?
Транспортом, ну, хотілося, щоб він був, звісно, кращий, акуратніший. Ну і тролейбуси частіше ходили, тому що я пенсіонерка.
Побільше робочих місць создати. Для молодіжі немає роботи. Ну, дорого, це я вже не говорю. Саме головне, звісно, робочі місця. В Черкасах немає де працювати.
Перш за все, дотримуватися цих обіцянок, які він дає перед виборами. Я думаю, кожен, якби хоча б відсотків на п'ятдесят дотримувався обіцянок, то наше місто було цвітучим і квітучим.
Дороги?
Ну, змінити, можливо, я не знаю. У нас є різні джерела наповнення бюджету, то, можливо, їх би якось і направляти на кошти місцевої громади, на ті самі дороги і так далі. Скільки акцизу платиться і все решта, так що, я думаю, в першу чергу джерела є, але їх треба правильно використовувати.
Ясно. А у вас є автомобіль, так?
Є, <laughs> тому що я кажу за дороги. Це те, що болить, той про те і, <laughs> той про те і каже.
Добре.
Найперше, я думаю, тротуари треба поремонтувати. Тому що ми то по них ходимо, а вони не ходять, напевно.
Для кандидатів, да. Ніч яка місячна, ясна, зоряна, видно, хоч голки збирай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиноньку в гай.